Привіт! Місто Сенігалія, Італія. Зараз знаходжуся в центрі міста, тут невеличкий такий парк із сосен, сосновий парк. І є тут скульптури, досить модерні скульптури. Ну, я, на, на жаль, в мистецтві нічого не розбираюся, тим більше в, модерн, в модерному мистецтві, сучасному мистецтві. Така скульптура мужчина. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка моїм підписникам. Дякую вам за підтримку. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Зараз я підійду до іншої статуї. Ця статуя мені більш подобається. Бронзова статуя жінки. Бачите, це лавочки з такими статуями. Якось, напевно, тиждень назад записала відео, де розказала про одного мого знайомого. Він італієць, він інженер. І так сталося, що в них на заводі, де він працює, проводять скорочення, і його предупредили, що він буде звільнений з роботи. двадцять чоловік скорочують, і його скорочують. І він почав переживати, почав погано спати. Я його спитала, а коли ж тебе звільнять? Ну, до першого січня. першого січня він вже має бути розрахований. В нього є ще півроку, да? Спокійно працювати, підшуковувати роботу, а він вже впав в депресію, як тільки йому повідомили. Ночі не спить, переживає, що ж це буде, а що ж це буде, а що ж це буде, а де ж я знайду роботу і так далі. Почав він розсилати оголошення, ну як ці свої анкети, да? На англійській мові це сі ві називається, на італійській мові це більш прикольно звучить, звучить як курікулум, да? Ну і буквально за тиждень йому прийшло кілька запрошень пройти у співбесіду. Це більш подобається мені бронзова статуя.
Чомусь всі без рук ці статуї, не знаю. Напевно, цей скульптор був е, е, натхнений оцими скульптурами Венери, да, Мілоської. Напевно, так. Можливо, я помиляюсь. Ну, почав він розсилати свої анкети в пошуках роботи. І буквально за тиждень на його оці анкети було чотири пропозиції. Ну, одну, одну пропозицію він зразу відхилив, тому що там на сьогоднішній день вже двадцять конкурентів. От. А три інші, він пройшов співбесіду, і три інші запропонували йому роботу. І зараз він теж за кілька днів йому треба вирішити вибрати одну із цих робіт, тому що роботодавці не будуть чекати довго. Вони дають якийсь час на обдумування, але цей час не такий довгий, ну, не, ну неділю в середньому, ну кілька днів. І зараз він теж переживає, переживає, бідний, мучиться, на яку ж роботу йому йти, сумнівається. Боже мій милий. Здається, да. Три пропозиції. Ти маєш з чого вибрати, да? Навіть якщо робота тобі не підійде. Все одно ж є ж можливість поміняти роботу. Ну, часи кріпосного права пройшли. Ні, переживає, не знає, яку роботу вибрати. Не знаю. Ой. І якось часом я теж досить е, така чутлива по характеру людина, але з часом м- розумієш, що не можна так відноситися до життя, все близько брати до серця. Є ж така фраза: прийми це легко, да? От прийми це легко, да? Не переживай, Боже мій.